У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце, вводимо гачок в першу петлю, у нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через дві петлі. В'яжемо перший рядочок. Перший рядочок складається з дванадцяти стовпчиків без накиду. Оцей кінчик, щоб нам не заважав, ми його будемо прикладати до кільця і обв'язувати. Пров'язуємо петлю підйому, одну повітряну петлю, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, ниточку перетягуємо, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо знову стовпчик без накиду. Ми повинні пров'язати ще вісім стовпчиків без накиду. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок під низ під оцю петлю, під першу петлю, назначкою дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю. Ось тут ми вже пров'язали петлі підйому, це стовпчик з накидом, пров'язали одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас на гачку є три петлі, один, два, три. Накид пров'язуємо через дві, знову накид пров'язуємо через дві. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, накид, перетягуємо ниточку, є три петлі на гачку, накид пров'язуємо через дві петлі, знову накид пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, так в'яжемо до кінця рядочка. Ми пров'язали дванадцять стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. З'єднуємо другий рядочок. Для цього вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, яка є біля нашої петлі, накид, перетягуємо ниточку і цю ниточку пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, в'яжемо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Ми один стовпчик вже пров'язали, накид, вводимо гачок під низ під петлю, у нас на гачку є три петлі, накид, пров'язуємо тільки через дві петлі, на гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок під нитку, накид, ниточку перетягуємо, пров'язуємо тільки через дві петлі, на гачку є три петлі, накид, вводимо гачок під низ під арочку, ниточку перетягуємо і пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є чотири петлі, накид, пров'язуємо через чотири петлі, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. У нас на гачку є п'ять петель, накид, пров'язуємо через цих п'ять петель, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Під кожну арочку ми пров'язуємо по чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою і між ними по дві повітряні петлі. Будемо з'єднувати третій рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок у вершинку чотирьох стовпчиків з накидом, у нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони в нас рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири. У нас на гачку є п'ять петель. Накид, пров'язуємо через цих п'ять петель. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ, під ось цю петлю, яка з'єднує вершинку чотирьох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку і сюди ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири. У нас на гачку є п'ять петель, накид, пров'язуємо через цих п'ять петель. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок сюди під низ під петлю, яка з'єднує вершинку. Накид, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, одна повітряна петля, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, накид, притягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Оця одна петля підйому теж рахується як стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під першу петлю, назначкою дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Ми пров'язали ось тут. Тут одну петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, одну петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ, під другу петлю. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири. У нас на гачку є п'ять петель. Накид пров'язуємо через цих п'ять петель. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири. На гачку є п'ять петель, накид, пров'язуємо через цих п'ять петель. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в цей самий стовпчик з накиду, сюди ми пров'язуємо ще три стовпчики з накидом. Отже, у нас тут повинен утворитися чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Два стовпчики з накидом вже пров'язали, пров'язуємо ще два. три, чотири. Пров'язуємо петлю через цих чотири петлі. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під низ під петлю вершинки чотирьох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. один, два, три, чотири. У нас на гачку є п'ять петель. Накид пров'язуємо через цих п'ять петель. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок під петлю вершинки чотирьох стовпчиків з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок у вершинку чотирьох стовпчиків з накидом. У нас на гачку дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, вводимо гачок під низ під арочку і сюди пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під першу петлю, у нас на гачку є дві петлі, один, два, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Табурети круглі є різних діаметрів, в когось менші, в когось більше, тому я вибрала такий узор, який підійде на будь-який табурет чи кругле крісло. Тому ми зараз пров'язали ось тут дев'ятий рядочок. Ось тут у нас йде п'ятий рядочок. Ми під кожну арочку пров'язували по три стовпчики без накиду. Тут ми теж пров'язали по три стовпчики без накиду. Потім повторюємо шостий рядочок. Ось він тут. Пров'язуємо три повітряні петлі, одна повітряна петля, тут один, одну петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, внизу одну петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Потім ми в'яжемо сьомий рядочок, в один стовпчик пров'язуємо три повітряні петлі, одна повітряна петля. Наступний стовпчик з накидом ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, одна повітряна петля, в наступний стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, одна повітряна петля. В наступний стовпчик з накидом ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Наступний рядочок ми будемо в'язати цей, що у нас йде під номером вісім. Там, де стовпчик з накидом, ми в'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом у вершинку чотирьох стовпчиків з накидом, дві повітряні петлі у стовпчик з накидом ми пров'язуємо чотири стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Наступний рядочок буде під низ, під кожну арочку ми пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Так ми повторюємо з п'ятого по дев'ятий рядочок до тих пір, доки наш чехол повністю не накриє наше крісло. В другій частині ми закінчимо в'язати наш чехол. Я покажу вам, як закінчувати в'язання.